Обери тихе і затишне місце, де тебе ніхто та ніщо не потурбує. Ти можеш сісти на стілець, диван або на підлогу, якщо це зручно. Важливо, щоб твоя спина залишалась прямою, але не напруженою. Якщо хочеш, ляж на спину, поклавши руки вздовж тіла. Світло може бути приглушеним, а якщо хочеш, запали свічку чи постав аромалампу, щоб створити приємну атмосферу. Закрий очі, зроби 3 глибокі вдихи через ніс, затримай дихання на кілька секунд та повільно видихай через рот. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло стає все більш розслабленим, а розум заспокоюється. Перенеси увагу на своє тіло. Уяви, що ти проходиш по ньому подумки, як по карті, звертаючи увагу на кожну його частину. Почни з голови. Відчуй, як розслабляються м'язи чола, очей, щелепи. Уяви, що всі напруження та тривоги, які ти носиш в голові, розчиняються, ніби дим у повітрі. Перенеси увагу на шию, на плечі. Відчуй, як вони стають м'якими, наче стикаються з теплим потоком енергії. Спустись до рук, плечі, лікті, кисті, пальці. Уяви, що твої руки наповнюються світлом, яке змиває втому. Перенеси увагу на груди і відчуй, як з кожним вдихом воно наповнюється свіжістю, а з видихом залишається усе зайве. Пройдися увагою до живота, стегон, ніг і аж до самих пальців стоп. Відчуй вагу свого тіла та одночасно його легкість. Кожна частина твого тіла тепер розслаблена, а ти повністю занурюєшся у цей стан спокою. Уяви, що твоє дихання схоже на м'які хвилі океану. Коли ти вдихаєш, хвиля ніжно підіймається, наповнюючи тебе теплом та спокоєм. Та коли ти видихаєш, хвиля відступає, забираючи з собою всі тривоги, напругу та зайві думки.
Продовжуй спостерігати за своїм диханням, не змінюй його ритм, просто будь присутнім. Якщо твоя увага відволікається на думки, спокійно поверни її назад до свого дихання. Уяви, що ти знаходишся в ідеальному місці для відпочинку. Це може бути ліс, зелена галявина, пляж з м'яким піском або вершина гори. Це місце твоє, і тут ти повністю в безпеці. Поглянь навколо. Яке це місце? Який тут колір неба? Чи є навколо дерева, квіти або вода? Послухай звуки. Може, це звук хвиль, спів птахів або легкий вітер. Відчуй запахи, аромат кави, квітів чи солоного моря. Пройдись цим місцем, відчуй, як кожен твій крок стає легким, приємним, ніби земля під тобою наповнена енергією, яка вже передається твоєму тілу. У цьому місці ти помічаєш сяйво вдалині. Це джерело світла, символ твого внутрішнього спокою, сили та гармонії. Підійди до нього ближче. Це може бути яскраве сонце, теплий фонтан енергії або велика сяюча сфера. Відчуй, як воно випромінює любов, прийняття та силу. Простягни руки до цього джерела. Уяви, як його світло входить в твої долоні і повільно наповнює все твоє тіло, аж до пальчиків, до самої верхівки голови. Воно омиває тебе, забираючи втому і наповнюючи тебе новою енергією. Уяви, що разом із цим світлом всередині тебе з'являється потік чистої води. Він починає текти від самої верхівки твоєї голови і аж до стоп, омиваючи все, що тобі більше не потрібно, негативні емоції, страхи, сумніви. Цей потік виходить через твої стопи і повертається назад у землю, де трансформується в чисту енергію. Відчуй, як з кожною хвилиною Ти стаєш легшим, спокійнішим. Уяви, як в цьому місці з'являється твій внутрішній наставник. Це може бути мудра постать, образ, тварина або навіть символ. Він або вона привітно дивляться на тебе та запрошують до спілкування. Задай своєму наставнику питання, що мені зараз потрібно знати? Які кроки приведуть мене до гармонії та щастя? Прислухайся до відповідей. Це можуть бути слова, образи або просто відчуття. Подякуй своєму наставнику за ці цінні слова чи підтримку. Подякуй світлу та своєму безпечному місцю за те, що вони допомогли тобі відновитися. Уяви, що ти повертаєшся з цього місця, несучи з собою спокій, гармонію та силу. Світло тепер завжди буде всередині тебе, готове підтримати тебе в будь-який момент. Почни повільно усвідомлювати своє тіло. Відчуй, як твої ноги торкаються землі або поверхні, на якій ти сидиш чи лежиш. Поворуши пальцями рук та ніг. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів і відчуй, як твоє тіло наповнене енергією, а розум ясністю. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі, подивись навколо, послухай звуки реального світу, відчуй себе тут і зараз, наповнений спокієм та гармонією. Скажи собі подумки: я вільний від напруги чи негативу. Я відкритий до радості та любові. Я гармонія та спокій. Продовжуй залишатися в цьому стані ще кілька хвилин, а потім переходь до своїх справ із новою енергією та натхненням.